Одна копає, інші спостерігають. У Чернівцях до місячника благоустрою долучилися моделі. Після знесення зелентрестівцями шести десятків аварійних каштанів на вулиці Лесі Українки виникла потреба оновлення насаджень. Про те, що врятує світ – краса чи нові дерева, дивимося у сюжеті Павла Монахова.
У кросівках та чобітках замість підборів, зате з макіяжем. На допомогу працівникам тресту зеленого господарства прийшли вісімнадцять учасниць конкурсу «Міс Західна Україна».
Це така показова акція.
І спершу зелентрестівці показали дівчатам, як треба висаджувати дерева. У викопану яму вони поміщають саджанець, аби він не зігнив, заглиблення повинно бути на рівні кореневої шийки.
Нам ще треба трошки ґрунту вкопати.
Після цього коріння дерева засипають землею і зволожують.
Лийте, лийте, пів відра можете лити.
Так треба повторити двічі, нічого складного. Але після короткого майстер-класу білі рукавички знадобилися не всім. Більшість моделей спостерігали, а хтось і копав. Каріна підкидає землю до ями. Каже, подібний досвід в неї був, але у порівнянні з ходінням по подіуму...
Лопата, звичайно, важче.
Працівниця зелентресту пані Марія старання моделі оцінила.
Молодці дівчата. Молодці, кажуть, щоб не боявся роботи такої, як ми робимо.
Мер Каспрук хоч і не модель, але до висадки дерев теж долучився. Раніше зелентрестівці зрубали на Лесі Українки півсотні заражених міллю каштанів. Через аварійний стан вони загрожували жителям цієї вулиці. Тому, аби більше не мати клопоту, тут вирішили посадити липу.
Вона добре поглинає пил, загазованість повітря і буде прикрашати дану вулицю.
Загалом працівники тресту зеленого господарства цього року планують висадити на вулиці Лесі Українки півсотні нових дерев. Павло Монахов, Микола Стафі, Чернівецький промінь.